На календарі 18 лютого, і саме цього дня 2014 року у самому серці Києва розпочався найтрагічніший етап Революції Гідності. Зранку активісти Майдану організували ходу до Верховної Ради, яка отримала назву «Мирний наступ». Але на прилеглих до Ради вулицях відбулось жорстоке протистояння майданівців із силовиками і так званими тітушками.
Тільки цього дня отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості понад 500 людей. 17 учасників протесту загинули. Ще 14 отримали смертельні поранення, від яких згодом померли.
Навіть через багато років ми мусимо пам'ятати, якою є ціна нашої незалежності та демократії, за котру Україна веде боротьбу і досі.
Детальніше про вагомі події, що сталися саме 17 лютого в Україні та світі, розкажемо у нашій постійній рубриці «День в історії».
18 лютого 1855 року був виданий роман Марка Твена «Пригоди Гекльбері Фінна». Вперше безтурботний хлопчик-авантюрист Гек з'явився у попередньому творі автора «Пригоди Тома Сойера». Якось Твен розповів, що прототипом головного героя Гекльбері Фінна став Том Бленкеншип, друг його дитинства. У 19 столітті книжка була на четвертому місці у списку заборонених романів США через расистські висловлювання. Згодом її адаптували, і нині цей твір входить до переліку видатних американських романів. Сьогодні 170-та річниця від дня народження одного із засновників українського садівництва Левка Симиренка. Його батько Платон був відомим промисловцем-цукрозаводчиком. Серед головних досягнень Левка Симиренка – заснування в Україні розсадника з однією з найкращих плодових та ягідних колекцій в Європі. І, звісно ж, виведення сорту зелених яблук, названих на честь батька Ренет Симиренка. Нині вони відомі кожному українцю. Цього дня 1952 року народився американський історик Джеймс Мейс. З Україною його нічого не пов'язувало, утім він досліджував історію нашої держави. Ще в університеті захистив дисертацію на тему «Національний комунізм у радянській Україні 1918-1933 років», а на початку 90-х переїхав жити до Києва. Головною темою його праці і справою життя було дослідження Голодомору 1932-33 років. Він був одним з перших, хто назвав голод, який штучно створив тоталітарний режим, геноцидом українського народу та започаткував всеукраїнську традицію символічного вшанування пам'яті жертв Голодомору «Свічка у вікні».
Сьогодні 11-та річниця від дня наймасовіших з початку Революції Гідності зіткнень протестувальників і силовиків. Усе розпочалося з ходи майданівців, яка отримала назву «Мирний наступ» до адміністрації президента та Верховної Ради. Люди вимагали від влади рішень для виходу з кризи і врегулювання ситуації в країні, насамперед обмеження повноважень президента. Коли майданівці наблизилися до Верховної Ради, силовики розкололи колони та разом із тітушками почали відтісняти людей. Тодішня влада назвала це антитерористичною операцією. Криваве протистояння тривало 3 дні. Жертвами сутичок стали більш як сотня людей. 18 лютого – День пам'яті загиблих під Дебальцевим. Саме цього дня 2015 року за наказом військового командування понад 2,5 тисячі українських військових вийшли з міста на Донеччині та відійшли на нові рубежі оборони держави. Запеклі бої за Дебальцевський плацдарм тривали майже місяць. Попри перевагу російсько-терористичних військ в озброєнні та особовому складі, українські бійці завдали ворогу істотних втрат і зірвали його плани на масштабний наступ. Дебальцевський плацдарм увійшов в історію України як символ самовідданості, мужності та героїзму ЗСУ. А яким буде 18 лютого 2025 року, залежить від кожного з нас.